Вітаю всіх на каналі АРТЕФАКТУМ. Тема сьогоднішнього відео – Тризуб Посейдона – магічний артефакт з руйнівною силою. В грецькій міфології тризуб був головним символом влади та зброєю бога морів Посейдона. За легендами, він отримав його під час війни богів з титанами. Три брати – Зевс, Аїд та Посейдон – спустилися в темні глибини Тартару до циклопів і попросили зробити їм зброю для боротьби. Так Зевс отримав свої блискавиці, Аїд – віли, а Посейдон – тризуб. За допомогою тризуба Посейдон не тільки бив ворогів, але й міг управляти водною стихією, визивати бурі на морі та вмить заспокоювати їх, управляти морськими монстрами, розколювати скелі та створювати водні джерела, будити магму в глибинах землі, визиваючи землетруси. За легендами, вдаром тризуба по землі Посейдон створив першого на світі коня. Тризуб Посейдона, як символ божественної влади та водної стихії, пройшов крізь віки. Навіть сьогодні в сучасних інтерпретаціях його можна побачити на різних емблемах та флагах. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.